Всім доброго вечора. У нас зараз ще поки не так темно, як в Україні. Зараз знаходимося в Нідерландах. З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Приїхали на одну із автоплощадок, тобто автостоянок, можна так сказати, паркінгів, де ми будемо ночувати і завтра будемо вже відправлятися додому. І коротко хочу розповісти про те, що ми придбали цього тижня для наших клієнтів. Отже, почнемо. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. В гарній комплектації, весь автомобіль в рідній фарбі, на ксеноновій оптиці, в комплектації Bose, як, як зазвичай, на гарних легкосплавних дисках. Резина також не є погана, передня взагалі в ідеальному стані, задня чуть-чуть в нас де підношена, але в загальному ще можна їздити не один рік, тобто ну, рік-два точно можна ще нею користуватися. По комплектації також має на панорамній криші. Даний автомобіль вже проданий під нашого замовника, будемо доставляти його в Україну, розмитнювати, робити сертифікати і будемо вже, я так думаю, понеділок-вівторок віддавати нашому клієнту. Вартість не оголошую, тому що клієнти деколи обіжаються, що вони, можливо, хтось не хоче, щоб озвучувати ціни. Тобто, кого цікавлять, будь ласка, телефонуйте. Всі от, три автомобіля, вони зараз на даний момент вони є вже продані. Я просто демонструю те, що ми придбали, і, можливо, когось зацікавить, теж можете телефонувати. Салон автомобіля в нас виглядає ось так. Ось такий у нас салончик. Є охайний, дійсно автомобіль, хоч куплений на бедрайфі, тобто на автоплощадці, але, як ви бачите, вже більш-менш приведений стан автомобіля до чистого. Має, як завжди, тріщину на передньому, передній, на передніх сидіннях, ну це ми приберемо, тобто там, де я проживаю, є людина, яка, яка це усуває, тобто цей недолік всього-навсього коштує чотириста гривень з перешиттям. Ось так. Ось так у нас виглядає зад автомобіля. Також між сидіннями все прибрано, немає жодних плям. Я думаю, що злегка зробили хімчистку автомобіля на панорамній криші. З недоліків має ось тільки ось на цій арці має вм'ятинку. Цю вм'ятинку ми витягнемо в Україні. Тут підмалюємо за допомогою олівця, і я думаю, що його майже не буде видно, тому що чорний колір досить таки зручно замальовувати всі такі недоліки, тобто сколи, будь-які царапинки на чорному кольорі, це все прибирається досить таки легко. Також ось такий автомобіль, це є Peugeot дві тисячі вісім. Такий невеличкий кросовер. Даний автомобіль ми придбали для е, жінки. Жінка буде ним насолоджуватися їздою по місті Києві. Дуже гарний срібний колір з м, З недоліків має, ну як недоліків, такий незначний недолік має під лаком праве переднє крило. Ну, я вважаю, що це не є такий недолік і нічого проблемного в ньому немає. Ось так у нас виглядає оптика. Оптика в нас де лінзована. Також зразу, як ви бачите, під капотом зроблені ледовські ходові вогні. При відкритті відкривається одразу у нас дзеркало. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Даний автомобіль теж у нас на панорамній е, криші. Е, дуже гарний салон. Салон де комбінований, е, екошкіра з е, вставками е, тканини. Ось такий, е, можна так сказати, і невеликий, і не маленький екран, досить таки зручний, е, показує навігацію, парктроніки, двохзонний клімат-контроль. Даний автомобіль у нас де один і шість е, дизель на е, роботизованій коробці передач. Також дуже багато людей пишуть, коробка робот погана в їзді і досить дорога в обслуговуванні. Можу вас запевнити, що це є неправильна думка, тому що от в даній, в даному автомобілі потрібно зробити адаптацію коробки. Я дзвонив на офіціал, на Peugeot, який знаходиться в нас в місто Хмельницькому. Е, І для того, щоб зробити адаптацію коробки, вартість всього-навсього тисяча двісті гривнів. А питав саме гірше, що може бути, тобто з заміною демпфера і в зборі сцеплення з їхньою роботою на Peugeot, на офіціалі, це ще раз наголошую, на офіціалі, це на офіційному Peugeot, який знаходиться в місту Хмельницькому. Е, вартість з їхніми запчастинами сімнадцять тисяч гривень. Повірте мені, це дуже, він як мені сказав, це дуже-дуже-дуже дешево. Ось такий автомобіль ми теж придбали для нашого замовника, будемо доставляти його в Україну. Зараз він вже загружений у нас на лаветі. Ну і будемо завтра його доставляти. І ось такий Hyundai Ioniq. Такий Hyundai Ioniq ми беремо е, перший раз. Що можу сказати про даний автомобіль? Даним, даним автомобілем ми сьогодні е, проїхали вже буквально сто-сто десять кілометрів. І він мене досить таки гарно вразив, е, цей автомобіль. Тобто е, дилер, коли я його купував в понеділок, я його попросив, щоб він зарядив батарею повністю. Сьогодні ми в третій годині приїхали до нього, забрали даний автомобіль. Я говорив йому, що автомобіль буде на трал, але він нам оформив експортні документи, зробив страхівку, і тому ми від його бедрайфу до цієї площадки, де ми ночуємо, ми їхали вже своїм ходом. І що я вам можу сказати? При повній зарядці, це є двадцять вісім кіловат батарея. Даний автомобіль у нас, як ви бачите, білого кольору. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного зауважень, без жодних проблем. Також має люк, має камеру заднього виду, ледовські ходові вогні, датчики руху по полосах, безключовий доступ.
Старт-стопна система, шкіряний салон. Салон досить таки охайний, потрібно зробити легесенький детейлінг і, в принципі, все. Дуже гарний дизайн. Має підігрів руля, підігрів передніх сидінь, камеру заднього виду, двохзонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, всі чотири склопідіймачі, мертві зони в дзеркалах, круїз-контроль, мультируль. Тобто все те, що необхідно в автомобілі, тут є. Велике багажне відділення. Ось так виглядає в нас багажник. Дійсно, багажник в нас великий, зручний, вмістимий, влазить багато речей. Також при потребі можна положити сидіння і збільшується в районі десь на метр вісімдесят, я так думаю, метр сімдесят в нас простір збільшується, можна, тобто, перевезти будь-який такий довгий вантаж. Ось тут у нас знаходиться під знаком Hyundai, знаходиться камера заднього виду. Даний автомобіль в нас, ще раз зауважую, весь в рідній фарбі. Також, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону іменно такої марки нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо для того, щоб ви були задоволені і насолоджувалися їздою. І що хочу розказати про даний автомобіль. Дійсно, він мене приємно вразив, тому що е, порівняти його з Volkswagen Golf, повірте мені, це є, як то кажуть, небо і земля. Це зовсім дві різних машини, зовсім різний комфорт, ну і зовсім друга їзда. Тобто, якщо в Гольфі взяти навіть Гольф тридцять шість кіловат, більше ніж двісті-двісті десять кілометрів він не проїде. Це я можу поспорити з любою людиною, тому що я приганяв і особисто їздив, я знаю, про що я говорю. В даній машині тут є двадцять вісім кіловат, але я вас запевняю, що автомобіль тут проїде, це гарантовано, двісті, двісті двадцять, а то й двісті тридцять, а то й двісті сорок кілометрів, е, які вказані на щитку автомобіля. Тому що при повній зарядці, навіть не повній зарядці, а зарядка була, коли ми його забирали в дилера, був заряджений на дев'яносто три відсотки. Зараз ми проїхали ним, ще раз наголошую, близько ста кілометрів, тобто в районі дев'яносто п'ять кілометрів ми проїхали ним. Зараз показує в нас ще на сто сорок вісім кілометрів. Це ми їхали по автобані. Е, швидкість наша була сто кілометрів в час при включеному е, кондиціонері, тобто при включеному кліматі і при нормальній їзді. Ось вам показує тринадцять і три кіловата на сто кілометрів. Е, тобто даю вам сто процентів, це при тому, що пробіг в даному автомобілі сто одна тисяча. Але по комфорту автомобіль набагато вмістиміший, набагато зручніше сидіння, е, комфортніше взагалі. Тут можна і положити і телефон без проблем. В принципі, є в кого є зарядка встроєна на телефоні, тобто ви положили телефон, зразу можете підзаряджати. Тут у нас знаходиться підігрів руля, підігрів сидінь. Дуже зручна коробка.
Також є переключання під кермом автомобіля. З цієї сторони всі чотири склопідіймачі. Зручно е, користуватися склопідіймачами. Пам'ять сидінь з лівої сторони, мертві зони в дзеркалах. Е, тут в нас е, можна відключати тримання по полосах, відкривання баку. Е, і з цими всіма кнопками тут є E S P, курсова стійкість автомобіля, датчик дождя, датчик світла. Тобто дійсно все те, що потрібно в автомобілі, тут знаходиться. Автомобіль себе показує гарно, дуже комфортно їхати. Якщо взяти, припустимо, взяти Volkswagen Golf, камера взагалі, камера заднього виду тут показує суперово, чітке зображення. При повороті вліво, при повороті вправо у вас дуже гарно е, малює мертву зону. Тобто, як ви можете повернути, але чи, тобто якість камери набагато краще, ніж взяти той самий е, Гольф. Я не кажу, що Гольф погана машина і не потрібно купувати гольфи, але проїхавши перший раз на ось цьому автомобілі, на Hyundai Ioniq, я думаю, що будь-яка людина, яка також би попробувала проїхатись на даному автомобілі, Volkswagen Golf би вже не хотіла. Ціна, їхня ціна, рівняти Volkswagen Golf і Ioniq на одному рівні, тобто вони нічим ніде там не, ну, Golf не є там дешевший, ну і Ioniq не є там сильно дорожчий. Все залежить від пробігу. Але по комфорту, по вмістимості набагато краще. Також навіть взяти між передніми і задніми сидіннями набагато комфортніше мені, от припустимо, я не є великого росту, там метр сімдесят вісім, метр сімдесят шість, але мені набагато комфортніше, я сів між переднім і заднім сидінням, я не впираюся колінами. Також я думаю, що два чоловіка також будуть себе відчувати комфортно і не буде жодних проблем. На задніх сідушках є ось такий підлокітник, підстаканники. Дійсно, море вражень, море емоцій, гарний автомобіль. Я думаю, що людина, яка замовила в мене ось цей чудовий автомобіль, буде насолоджуватися і, можливо, і порекомендує мене для покупки будь-якої людини, щоб купляла будь-які автомобілі. Всім дякую за увагу, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. На сьогодні ми, сьогоднішній день ми ще знаходимося в Нідерландах. Можемо, в принципі, залишитися, якщо когось цікавлять якийсь автомобіль, можемо залишитися ще завтра, підшукати і наступного тижня забрати. Тому що також ми підібрали Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року, коричневого кольору, я думаю, що ви бачили відео. І також сьогодні був куплений ще один дуже чудовий автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім, двохлітровий на автоматичній коробці передач. Не на роботі, а на автоматичній коробці передач.
Весь в рідній фарбі, чорний колір. Всім дякую за увагу. Ще раз підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео, до побачення. Дякую.